Лапароскопічна холецистектомія, видалення жовчного міхура в моїй практиці найшвидша, найкоротша – це сімнадцять хвилин. Відновлення дуже швидке. Лапароскопічне оперативне втручання, перебування в клініці – це одна-три доби. Відновлення – це буквально на п'яту добу можна йти на роботу, якщо вона не пов'язана з фізичним навантаженням. Лапароскопічна холецистектомія, видалення жовчного міхура, показана при каменях жовчного міхура. Якщо, не дай Бог, у вас виявили камені, конкременти жовчного міхура, то це тире операція. Без сумнівів, стопроцентні покази. Байдуже, чи це великий камінь, чи маленький. Маленький ще більш небезпечний, тому що він може потрапити в загальну жовчну протоку і викликати механічну жовтяницю. І тоді операція набагато складніша, триваліша і триваліша реабілітація. Також поліпи жовчного міхура – це теж покази до оперативного втручання. Тут, якщо вони невеликі розміром і одиничні, їх можна спостерігати і приймати рішення про можливе видалення жовчевого міхура не зараз, пізніше або на бачення лікуючого лікаря. Також жовчні міхури видаляють при некалькульозному холециститі, коли каменів немає, але є запалення, яке суттєво погіршує якість життя пацієнта і викликає симптоми тошноту, гіркотіння в роті, погане травлення, болі. Є, коли некалькульозний холецистит не піддається консервативному лікуванню, також це є показом до лапароскопічної холецистектомії. І також це онкологічні захворювання жовчного міхура. Тоді підлягає видаленню і можливому спеціальному лікуванню. Малоінвазивне лапароскопічне видалення жовчного міхура, холецистектомія, дуже сильно відрізняється від видалення жовчного міхура через розріз, через лапаротомію. Це відсутність болю після операції, це швидка реабілітація, це мінімальний прийом медичних препаратів, це хороший косметичний ефект, відсутність шрамів. Тут безліч переваг, які є беззаперечними у виборі лапароскопічного видалення жовчного міхура. Протипокази класичні, як і до любої операції, це важкі захворювання серцево-судинної системи, різного виду декомпенсація організму, декілька в анамнезі виконаних оперативних втручань на органах черевної порожнини розрізом. Деякі хірурги Особливо ті, котрі ще виконують операції розрізом, говорять пацієнтам з надмірною вагою, що це протипоказ до лапароскопії. Навпаки, надмірна вага – це показ до лапароскопії, тому що пацієнту набагато легше перенести цю операцію і, відповідна, швидка реабілітація. Підготовка до лапароскопічного видалення жовчного міхура – це справа лікуючого лікаря, а саме хірурга. Тут є стандартні обстеження, які мають бути виконані. Від пацієнта практично нічого не залежить. Можливо, якщо він приймає антикоагулянти, це препарати, які розріджують кров, їх слід відмінити за три-п'ять днів до операції. Перед операцією виконуються лабораторні аналізи, пакет лабораторних обстежень. Це загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, біохімія крові, група крові, ер аш, цукор крові, коагулограма. Також обов'язковим є ультразвукове обстеження, електрокардіограма, ехо серця при показах, консультація анестезіолога і консультація кардіолога при показах. Лапароскопічна холецистектомія, видалення жовчного міхура в моїй практиці найшвидша, найкоротша – це сімнадцять хвилин. В середньому це тридцять-сорок хвилин при класичному перебігу. Але бувають жовчні міхурі з гострим холециститом, з емпіємою, з нагноєнням. Там операція може тривати і годину, і півтори. Відновлення дуже швидке. Лапароскопічне оперативне втручання, перебування в клініці – це одна-три доби. Відновлення – це буквально на п'яту добу можна йти на роботу, якщо вона не пов'язана з фізичним навантаженням. Ну і повна реабілітація, скажімо так, це місяць-півтори, коли людина вже може займатися спортом і не обмежувати себе ні в чому. Якщо це лапароскопічне оперативне втручання виконано вчасно, немає гострого запального процесу, нагноєння, емпієми, то рекомендації мінімальні в прийомі медикаментів. Навіть антибіотики не призначаються. Те, що може пацієнт собі виконувати вдома, це міняти пов'язки на проколах. Йому для цього не потрібно навіть відвідувати медичну клініку. Це може виконати сам або за допомогою родини. Це дуже важлива тема, як жити далі без жовчного міхура. І усвідомленість пацієнтами, що він буде без жовчного міхура, деяких людей спиняє і вони не виконують операцію. Але якщо, не дай Бог, у вас жовчний міхур уражений, скомпрометований з приводу того чи іншого захворювання, то вам буде без нього набагато краще, ніж з ним.
Тому що, наприклад, камені в жовчному міхурі, навіть якщо вони вас не турбують, це вогнище інфекції. Просто ви до нього звикли, але воно впливає і на підшлункову залозу, розвивається холецистопанкреатит, і на травлення, і на ваш загальний стан. В такому випадку видалення жовчного міхура тільки покращить ваше життя. Чи потрібно приймати якісь ферменти чи препарати? Ми в нашій клініці навіть не призначаємо дієту. Ми рекомендуємо впродовж першого місяця обмежити себе в харчуванні жирного, перченого, не вживати за один раз велику кількість їжі, а далі вже самому собі регулювати. Переважна більшість наших пацієнтів харчуються тим, що вони хочуть. І тільки якщо вони відчувають, що той чи інший продукт їм не підходить, внаслідок якого вони відчувають важкість чи вздуття, вони його обмежують або виключають з раціону. Найголовніше – це не переїдатися. Має бути дозований прийом їжі, і тоді все буде добре, вас абсолютно не буде хвилювати те, що жовчний міхур видалений. Якщо, не дай Бог, у вас є проблеми з жовчним міхуром, калькульозний холецистит, будь ласка, не затягуйте своє лікування. Вчасно звертайтесь до лікаря, отримаєте фахову допомогу і забудете про це захворювання.